Запрошую до дискусії Гудзінського Ростислава. Він є головою Всеукраїнського об`єднання «Голос». Це є громадська організація. Члени цієї організації є керівниками при різних громадських радах, при ем ве ес в області, при пенітенціарній системі в області. Так? Ну і Ростислав детальніше вже розкаже далі.
Дякую, Євгенія. Всім доброго вечора, приємного вам перегляду. Ну, наша організація, коротко би хотів вам розказати, чим займається організація. Організація займається правозахистом. Це у всіх напрямках діяльності правозахисної, це від захисту конституційних прав до там, порушень якихось побутових. Тому, відповідно, виходячи з цього, наші інтереси розповсюджуються на те, що ми десь взаємодіємо із силовими структурами, там, з пенітенціарною системою, з, прав... з міліцією, там, з прокуратурою, податковою, іншими е, правоохоронними відомствами, які представлені в нашій державі. Ми будемо зараз дивитися фільм про війну. Так, війна. Дехто з наших теоретиків, так, науковців, вони розглядають війну, як дехто трактує її справедливо, дехто несправедливо. Так, насправді несправедливих війн не буває. Всі війни, вони несправедливі, тому що під час війни завжди порушуються права людини. Яку б мету і хто би не переслідував, все одно десь гинуть невинні люди, які не причесні до того конфлікту. Тим більше зараз в наших умовах, коли порушуються тисячами права людини, як у східних регіонах України, так і десь в прифронтовій зоні, і у нас нерідко порушуються права людини. Взагалі чому саме початково порушуються права людини? Тому що переважно наші люди, вони, хоча і є високоосвіченими, навіть порівняно з європейцями, але десь у правах своїх вони мало обізнані. Вони не знають, які права взагалі у них є і що вони можуть вимагати від чиновників любого рівня. Якщо людина, вона десь починає взнавати свої права, так, і вимагати їхнього виконання, а ще вимагати що, і казати, що незаконні дії чиновників або порушення прав людини будуть висвітлюватись, так, от завдяки там нашим засобам масової інформації, правозахисним організаціям, то той чиновник, який нещирий, неправильний, який там вимагає хабаря, він відступає. Права людини порушуються системно і в нашій області теж.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> я знаю, що ви співпрацюєте також з омбудсменом, так? Е, чи які найчастіше скарги йдуть від, ну, від людей з нашої області, можливо, в напрямку омбудсмена, е, чи тут на місці, можливо, до громадської ради?
Розумієте, яка справа, що омбудсмен, він розглядає тільки справи, які порушує держава, сама інститути держави. А більшість наших людей, вони звертаються до омбудсмена за своїми якимись побутовими проблемами. Якщо це брати міліцію, так, порушена там, наприклад, кримінальна справа, її закрили, пройшли всі суди, тоді омбудсмен може включитися в цю роботу і залучає, до речі, зараз ця програма, вона була запущена фактично ще до Революції Гідності, але зараз вона, ну, самі розумієте, що не може мати продовження якогось реального, тому що йде війна. Під час війни не завжди можна зберегти той баланс от, з порушення прав. Взагалі, дивіться, я би вам ще хотів сказати пару слів. Оці громадські ради, які зараз існують, вони є досить дієвими. Вони підтримали Революцію Гідності. Громадська рада при М В С в області, яку очолює мій товариш Віталій Чорненький, вона першою в Україні прийняла заяву про засудження Януковича і Захарченка, яку ми проголосили на нашому Майдані Вічовому. Було ще одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Нашому прикладу десь послідували наші колеги з Львівської області і з ряду західних областей. Але більшість цих громадських рад, вони були недієвими. Ну і взагалі це чуть не єдина рада, яка залишилася після революції, тому що інші зараз не діють ради. А наша рада діє. Чому вона діє? Тому що вона не йшла на якісь компроміси десь з тими силами, які очолювали тоді е, ту міліцію.
Угу. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, що прийшли.
Ви можете, до речі, якщо у когось будуть порушені права, можете звертатися до громадської ради і при У М В С в області.
Де, де знаходиться?
Вона зараз буде за адресою знаходитись уже Коновальця сорок чотири, це там, де, якщо ви знаєте, спортивний клуб «Говерла».
Угу.
Зараз поки що прийом здійснюється в офісі громадської організації «Голос» за адресою Незалежності шістдесят п'ять чотирнадцять. І там же, очевидно, буде прийомна теж громадської ради при пенітенціарній системі. Все, дякую, приємного перегляду вам.
Добре, дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Дякую вам, Євгенія.